Помилки – це не невдача. Але якщо дитина починає боятися помилятися, це може гальмувати її розвиток. Тож, як допомогти дитині правильно ставитися до помилок? Покажіть власний приклад. Розкажіть дитині про свої помилки в навчанні або в роботі. Коли дитина побачить, що навіть дорослі не ідеальні, їй буде легше прийняти свої власні помилки. Уникайте критики, підтримуйте. Замість «ти знову зробив не так?» скажіть: «Це цікавий варіант, але давай подумаємо, як можна зробити ще, як можна зробити краще». Запитуйте, а не виправляйте одразу. Наприклад, як гадаєш, тут усе правильно? Чи можна зробити інакше? Так дитина починає аналізувати сама свої відповіді. Підкреслюйте прогрес. Фокусуйтеся не на помилках, а на зростанні. Грайте у детектива. Запропонуйте дитині самостійно знайти свої помилки, ніби це загадка. Такий підхід зробить процес навчання цікавішим і менш стресовим. Найголовніше – навчити дитину сприймати помилки не як проблему, а як можливість ставати кращою. А як ви підтримуєте своїх дітей у навчанні? Поділіться з нами в коментарях.